Слава Богу, що Євангеліє спасіння продовжує проповідуватись. Знаєте, передивляючись деякі думки інших святих, бо Біблія пише, що ми святі через Ісуса Христа, і я також переглядаю деякі речі в інтернеті, а там є такий чоловік, який мені подобається. І буквально вчора я переглядав і взяв таку думку, а як ми можемо пізнати Ісуса Христа от сьогодні? Як ми можемо Його пізнати? Ми Його не бачили, ми не жили в той час зі Слова Божого. Якщо ми не будемо перечитувати Слово Боже, якщо ми не будемо його досліджувати, якщо ми не будемо мати думки, щоб перебувати в ньому, ми не можемо бути з Ісусом Христом. Шкода. Колись брати проповідували і казали, що <clears throat> якщо ти хочеш їсти, ти мусиш знайти час поїсти, так? Фізичну їжу. Ну, але якщо ти християнин, то ти мусиш мати і духовну поживу. Де її взяти? Світ сьогодні може нагодувати нас різними речами, тільки не духовним. І, на жаль, тут вже роками, і в нас у Львові висить ця мапа, світ прямує в одному напрямку. Причому прямує так дуже швидко. І останні події, які ми бачимо, і читаючи Слово Боже, звичайно, якщо ми віримо в те, що читаємо, бо написано, що Слово Боже, не людське, але Боже. На жаль, що є багато людей в світі, коли ти починаєш ділитися Словом Божим, вони кажуть, це людина написала. Так, написано людьми, але Боже Слово, воно є натхнене Богом. Бог вибирав собі людей, які писали його, і Він звертався до нас. Сьогодні моя думка буде наступна. Послання до євреїв, останній розділ, 13, 6 і 8 вірші хочу прочитати. Тому то сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? І 8 вірш. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий.
Сьогодні 2023 рік. 2023 роки від того часу, як Ісус Христос воскрес з мертвих. Коли Він явився своїм учням, коли Він мав з ними бесіду, і коли Він перед тим, як вознестися, Він сказав: «Ідіть по світу і проповідуйте Євангелію». 2023 роки Слово Боже проповідується. Коли я читав одного проповідника, він писав, це слово намагалися вбити тисячі років, знищити серце з лиця землі, але це все робила людина. Людина. Подібні до нас з вами, грішники. Творіння Боже, яке залежне від Бога. Це ми собі думаємо, що ми тримаємо там своє життя під контролем і так далі. Насправді нічого подібного не відбувається. І всі ви знаєте, що я похоронив маму. І я надіявся, що вона ще трошки проживе. Я надіявся, що... А пізніше я вже казав: Боже, нехай буде Твоя воля, і коли ти рахуєш за потрібне. І як сказала моя дружина, в той день, коли мати померла, а якщо ти стоїш, присядь, бо щось тобі маєш сказати, і каже, твоя мама померла. А пізніше я до неї казав, ну, я якби був готовий, вона каже, ти не можеш бути готовий навіть до такої звістки. Після вчора я хоронив свого побратима, ще одного. Сьогодні дзвонив до хлопців в частину, ще одного хоронили. Ми не володіємо своїм життям. Не володіємо. Але Ісус Христос вчора, 2023 роки тому. Сьогодні, 2023 роки по тому. І ще, можливо, 2023 роки у майбутньому. Той самий. Реальний Спаситель, реальний Божий Син. Давайте прочитаємо з Ісаї. Що Ісая пише? 9 розділ пророка Ісаї з 5 вірша. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа, Бога або Саваота це зробить. Це про Ісуса Христа. Чи зустрічали ви в якійсь книжці, чи в якому, я не знаю, фільмі, щоб де про кого так було сказано? Ні. Тому що єдиний, хто може поспівчувати, єдиний, про кого написано, що він є дорога, правда і життя. Єдиний, хто є знавець серця людського. Єдиний, хто, згідно Слова Божого, тримає наше життя в своїй руці. Ісус Христос. Бо мусимо пам'ятати, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Єдина непорушна Трійця. Бог в трьох особах. Він всюдисущий, всезнаючий. Сьогодні, коли я стою тут в Франківську, в Луцьку, в Канаді, в Америці, в Африці, те саме проповідується. Спасіння в Ісусі Христі. Ви коли-небудь думали про наше марне життя? Сьогодні брат згадував про це. Я багато разів про це говорив. Яка наша надія, якщо ми не маємо Бога? Так померти, як, наприклад, подихає тварина. І все. Ставили ви собі це запитання? Тоді нема навіть сенсу в тому, що ми живемо. Немає. Бог каже, є певний відрізок часу, який називається життя кожної людини. І Бог описує це в своєму слові. 60, 70, 80, можливо, 100 хтось протягне. А що далі? Якщо після цього нічого немає, Слово Боже каже, тоді взагалі нічого немає. Бо ми знаємо, що Слово навчає, що Христос воскрес з мертвих. Первенець з людей, який воскрес з мертвих. І багато свідків тому. Але моя думка сьогодні не про це. Моя думка сьогодні про війну, знову ж таки, бо війна продовжується. Нас бомблять, вбивають, нищать. Ми лягаємо спати в страху, спимо в страху, прокидаємось від сирен.
Америка дасть ще більше зброї, правда? І наша надія на це? Марна тоді надія. А наші в Британії, напевно, краще навчаться і тоді будуть тапками збивати ракети. Було би непогано. Було би непогано. Але бачите, ми є тіло, смертне тіло. Того хлопця, якого я хоронив, ми разом були на кухні довгий час. Був такий десь, як моя дочка. 30 років. Йому прилетіло в живіт такий кусок желіза. Просто його не вспіли завести в лікарню. Це був його час. Розумієте? Бог склав такі обставини. Бо кожен, хто народився, мусить померти. А що ми читаємо? Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ми читаємо, що Бог створив небо і землю, створив людину на образ і подобу їхню, тобто Божу. Бо написано, що їх там не один він був, коли творив. Той самий Ісус був. Той самий Ісус є сьогодні. Той самий Ісус буде судити тих, хто відкидає його протягом життя. Хто не хоче думати, що він є грішник. Грішник. Я собі уявляю, якби тут стояв брат Едмонд, то він би сказав від п'яток і до маківки. І Біблія вчить, що нема праведного ні одного. То на кого нам покладатись? Біблія вчить, Господь мені помічник. Якщо Божа воля, ми не сховаємось в жодному укритті. Якщо Божа воля, ми живемо на заході України в відносно мирному місці. Але ви знаєте, що долітає і сюди. Це не Краматорськ, це не Часів Яр, де загинув мій племінник. Це далеко від лінії фронту. Але і тут люди вмирають кожного дня. Приходить час, і Бог закриває свою долоню і забирає життя, яке Він вдихнув в ніздрі кожного з нас. І написано в Слові Божому, що відтоді людина стала духом живим, душею живою. І куди та душа піде? А, можливо, так як я сказав, смерть, а далі нічого. Але вибачте мене, Біблія вчить зовсім інакше. Небо і пекло.
Я знаю, що релігія вчить. Зважать добрі справи, зважать погані справи. Що переваже, туди я піду. Не обманюйтесь. Не обманюйтесь. Біблія навчає чітко. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не буде засоромлений. Тому що Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. 15-й вірш. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. І це знову доводить, наприклад, мені, що ми Богові нічого дати не можемо на викуп. Ну, щоб Він нам там договоритися з ним, щоб Він нас провадив в небо. Ви чули від брата? Бог вже все владнав. Бог віддав свого сина. Тут сидить мій внук, мені дуже дорогий. Внук. А в Бога був один син. І він віддав його за вбивць, гвалтівників, наркоманів, пияків. Бог віддав його на страждання і муки. Так, спочатку люди йшли, славили його, а в кінці вчора, сьогодні і навіки той самий. Він був незмінний. Від початку, від створення людини, Бог любив, любить і буде любити нас. Бог ніколи не відвертав свого обличчя від нас. Це люди відступили від нього. Це людина може говорити одне, а думати інше. Або думати одне, а говорити інше. Бог завжди говорить те, що Він думає. Бог завжди говорить те, що відчуває. Бог завжди робить те, що Він пообіцяв. Ми можемо тільки дати подяку Богові за Його Сина Ісуса Христа. Я сьогодні хотів говорити про війну знову. І думка моя була, у нас же немає часу зовсім, про те, що в цьому світі все вже колись було. І війни були, ви знаєте. Хто любить історію, а я її дуже люблю.
І в Біблії це є записано. <clears throat> Зараз, секунду, я знайду. Друга царів. Дуже повчальна історія. Дуже повчальна. Я рахую, що сьогодні для України би було дуже добре, дуже добре це прочитати. Секунду. Я тут маю листки, вони мені випадають періодично, і я це все гублю. Перепрошую, не царів, Хронік. 20 розділ. І тут є така історія про царя Йосафата. Був такий цар в Ізраїлі, і все було в них добре. І сталося по тому... Другий вірш. І прийшли і донесли Йосафатові, говорячи, прийшла на тебе сила силенна з того боку моря, з Сирії. І ось вони в Хацон-Тамарі, воно Енгеді. І злякався Йосафат, і постановив звернутися до Господа. Чуєте? Не до зброї, не до союзників, до Бога. Тому що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Вічний живий Бог. Вони моляться там. І Він каже, ти Бог, що створив небо і землю. Перечитайте собі вдома, це дуже, дуже, дуже збудовуюче, дуже підбадьорююче. Сьогодні, коли в нас біда в країні, дуже підтримуюче. Бог, Він всесильний. Написано, що Ісусу Христові не потрібно було, щоб хтось про людину йому розповідав. Знаєте чому? Тому що Він сам був людиною. В тілі. Хотів їсти, хотів пити. Був змучений, хотів спати. Не мав свого помешкання. Це все про Ісуса Христа. Був без грошей. Коли йому сказали заплатити податок, він вислав Петра на рибалку, щоб той приніс гріш заплатити податок. Це все про Ісуса Христа. І коли ми задумаємося про того, хто вічний, ми усвідомимо, що Він жив в цьому тілі і уособлював кожного з народу, з людей, бідного, багатого.
Голодного і нагодованого, спраглого і напоєного. Тому що він був в тілі так, як ми. І наше життя, воно не завжди складається з добрих речей. І Господь перейшов це все. І бачив він людей, які насміхалися з нього. Бачив людей, які віталися з ним. Бачив людей, які говорили одне, а думали інше. І написано, що він знавець серця. Він бачив людину наскрізь. Вони не кликали до союзників, наголошую тут. Вони кликали до Бога. І цар був мудрим царем, бо скликав весь народ, всю свою державу, маленьких дітей, старих жінок, пияків, всіх, всіх скликав. Казав, час кликати до Бога, час каятися, час приносити плід вуст до Бога, бо ми йому нічого не можемо дати, а Він може постати за нас. Він може воювати за нас. Він може дати нам перемогу, бо все в його руках, вся земля. Сьогодні для України дуже добре кликати до Бога. Але всім. Не ділити конфесії церкви, але кликати до Бога. Біблія чітко говорить, Бог не живе в храмах рукою збудованих. Бог живе в серцях людей. Щоб нація об'єдналася, щоб люди кликали всі. 12-й вірш. Боже наш, чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас. І ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе. Не на зброю, не на гроші, не на союзників, на Бога. Це сильний Бог. Вічний Бог, незмінний Бог. Вчора, сьогодні і навіки, скільки буде світ. Вічний Бог. І далі каже, що звернувся пророк і каже, що не треба навіть воювати, Бог промовив. Щоб вони прийшли і побачили силу Божу. Що це не їхня війна, це Божа війна, це Божа пря. Бог все владнає. Тому що Він цар над царями. Тому що ті царі – це всього-навсього пучка духу. Це смертне. А для Бога немає нічого неможливого.
І вклонився Йосафат обличчям до землі, а весь Юда, 18-й вірш, та мешканці Єрусалиму попадали перед Господнім лицем, щоб уклонитися Господеві. І повставали вони рано вранці і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юдо та мешканці Єрусалиму. Віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені. Вірте пророкам Його, і пощаститься вам». Радився він з народом і поставив співаків для Господа, і вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними і говорили: «Дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя». Пам'ятаєте, що ми почали? Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог, Бог, навіки милосердний. Ми вже чуємо то сьогодні третій раз, брат згадував це. Милосердний Бог. Чекає покаяння від людини, бо не можемо нічого йому дати, крім цього. Чекає, <clears throat> коли ми впадемо на коліна і принесемо йому плід наших вуст. Прохання, подяку і хвалу. Тому що Він в змозі допомогти нам, змінити наше життя, змінити обставини нашого життя, змінити те, на що ми заслуговуємо, на благодать Божу. Бо ніхто цього не заслуговує, а отримує по благодаті від Господа. То сьогодні, якщо би, я вірю, вся Україна стала і покликала до Бога, як ви думаєте, має змогу Бог змінити обставини, в яких ми живемо? Має. Тому що нічого в світі не відбувається без Божої волі. Без Божої волі. Єдина річ відбувається – гріх. Бо на гріх нема Божої волі. А війна, яку Бог допустив, також тут описано, що будуть війни, землетруси, голод, інші речі. Все це буде. Але ті, хто покладається на Господа, написано, щоб ми не боялися. Чому? Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Має силу, має владу. Багато речей залежить від нас. Віримо ми чи не віримо, Приходимо чи не приходимо, бажаємо змінити місце свого назначення на місце, яке Бог приготував, щоб не засмутити людей, щоб ви чули, щоб люди не були в місці вічного прокляття, куди Бог не дивиться, але були на цьому весіллі, яке Господь приготував. Весіллі, де Він буде одружуватися зі своєю церквою, яка буде складатися з нас з вами. І дивитися Він буде на одяг нашого серця. Юра любить краватки, я знаю. Я не дуже люблю. Я вже вимушено вдіваю інколи. Господь буде дивитися сюди. І, до речі, є такий вірш, там написано, що ти зробиш з Ісусом Христом. Це питання таке риторичне, тому що той, хто не вірить, що він буде з ним робити? Той, хто вірить, звичайно, він буде намагатися змінити своє життя. Змінити своє життя, бо Ісус Христос вчора був добрим, вчора був лагідним, вчора був милосердним. Сьогодні лагідний, добрий, милосердний. І навіки буде таким. Він вічно живий. Він жив, живе і буде жити. Все це про нашого Господа, про того Сина, про якого ми читали, про князя миру. Це наш Господь, цар над царями і Бог над богами. Вчора, сьогодні і навіки той самий. Нехай Господь благословить всі нас.